Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк.
І сьогодні ми поговоримо про обрізування ремонтантної малини, яка вирощується у тунелях та у відкритому ґрунті.
Пам'ятаєте, на каналі вже є відео про вирощування малини в тунелях. Сьогодні ми повернулися в господарство «Молодецька ягода», де Женя нам покаже, як далі доглядати за малиною після збору врожаю. Женя, перше питання, яке б я хотіла задати. Чи забезпечили ви новорічний стіл свіжою малиною?
Не забезпечили, на жаль, тому що перед нами стояла зовсім інша мета. Нам потрібно було підготувати рослини до зими і, як ви знаєте вже з першого відео, дана плантація була закладена для того, щоб основний товарний врожай отримати пізньою весною на початку літа. Тому після останньої вибірки шостого грудня, що теж, в принципі, непогано для нашого регіону, ми відкрили тунелі за мінусової температури, щоб рослини вже входили поступово в стан спокою і готувалися до листопаду і, власне, до зимового періоду.
Минуло рівно два місяці після відкриття тунелів. Чи можемо ми вже зараз приступати до обрізування?
Так, можемо. Власне, пагони, як ми бачимо, вже набули коричневого відтінку, вони поступово здерев'яніли, визріли, і наступним етапом в нашій роботі є, власне, обрізка і підготовка рослин до плодоношення. Власне, обрізка ремонтантної малини, вона максимально проста. Нам потрібно найперше це визначити місце, де ми будемо проводити зріз. Як визначити місце, де робити зріз? Адже нам хочеться і зберегти максимально довгий пагін для весняного плодоношення, щоб не відрізати зайвого. Як ми бачимо, наше, наш пагін закінчується плодовими гілочками, латералями, які плодоносили в осінній період. Тобто, що це значить? В весняний період ця ділянка, яка закінчується після останнього квітоноса, вона є непродуктивною, тобто нам не потрібною. Що ми робимо? Ми вирізаємо пагін, робимо зріз нижче останнього латераля по міжвузлю. Як ми бачимо, тут немає жодної квіткової бруньки, закладеної в пазухах листя, тому вона в весняний, весняний період просто відмиратиме. Пагін, який залишився, як ми бачимо, це близько двох метрів плодоносної довжини, довжини пагона. В пазухах листя закладені потужні квіткові бруньки. Є основна брунька, є резервна, яка в разі загибелі основної бруньки прокинеться і буде готова дати врожай. Хоча ягоди з неї буде вже не така кількість, як з основної. Е, власне, ту ж саму операцію ми проводимо з рештою пагонів.
Для кожного пагона все індивідуально, якийсь може бути коротший, якийсь довший. Він Після цього вони в будь-якому випадку підв'язуються, і потім, якщо потрібно, ми висоту пагонів вирівняємо. Зараз перед нами стоїть задача відрізати зайвий шматок пагона. Ось конкретно тут це місце так само з рештою пагонів. Все надзвичайно просто.
Жень, скільки часу тобі необхідно, щоб обрізати цю теплицю?
Ну, власне, процес є не дуже трудоємким і конкретно дану ділянку, там нуль тридцять п'ять гектара, здатні обслуговувати, в принципі, дві людини. Можливо, два-три дні це цілком реально, без особливих там напружень.
Це для того, щоб накрити всі твої чотири тунелі.
Так.
А що ви далі робитимете з частинами рослин, які відрізані?
Восени ми придбали малогабаритний трактор, який ідеально підходить під наші розміри і тунеля, і міжряддя. Він оснащений мульчувачем, який з легкістю подрібнює рештки рослинні товщиною до чотирьох-п'яти сантиметрів. Тобто це взагалі не є проблемою, і буквально за годину-дві ми повністю можемо знищити рештки рослин.
Жень, скажи, будь ласка, чи не є проблемою те, що всі рослини з листям?
В принципі, це не є проблемою. Це відбувається внаслідок того, що, по-перше, була вегетація тривала довго, практично до стійких морозів. Листова маса працювала на рослину для накопичення цукрів. І, зрештою, так як тут нема продування вітрами, підвищена вологість, листя, воно поки що, поки що тримається на кущах. Як тільки весною присвітить перше сонце, листя стане крихким, воно просто саме по собі опаде або там легким струшуванням ряду повністю вся листова маса осипеться на землю. Взагалі це не представляє жодного проблеми.
А як боретеся з порослю? Тому що я дивлюся, тут її, ну, майже немає.
Ну, власне, ця ділянка висаджена, як ми вже говорили раніше, в червні місяці, двадцять п'ятого червня почали висадку перших рослин. Тому зараз тут знаходяться тільки молоді пагони, які виросли протягом літа. Звісно, у весняний період почнеться активне зростання пагонів заміщення, що зрештою буде загущувати нашу посадку, тому ми зазвичай користуємося десикантами, якими приблизно до травня місяця ми прибираємо, випалюємо повністю всю кореневу поросль, яка з'являється з ґрунту, для того, щоб вона не виснажувала рослину під час цвітіння, наливання ягід. І вже починаючи з травня ми вирізаємо пагони, які відплодоносили, і даємо рости молодим пагонам, які будуть плодоносити вже зрештою восени.
А на яку висоту вноситься десикант?
Ну, в принципі, нам потрібно разом з молодою порослю забрати нижні бруньки, які були затінені і, по суті, не представляють собою цінності великої, знаходяться близько до рівня ґрунту, тому ми десь на рівні тридцяти-сорока сантиметрів повністю всю зелену масу випалюємо і даємо змогу ряду краще провітрюватися. І, власне, повторюся, забираємо слабкі квіткові бруньки.
Зараз ми ще побачимо, як обрізують ремонтантну малину, яка вирощується у відкритому ґрунті.
Для вирощування ремонтантної малини в відкритому ґрунті ми обрали зовсім інші сорти, які не використовуються для подвійного плодоношення, тому обрізка таких насаджень є максимально проста. Заключається вона лише в тому, щоб вирізати всі пагони без виключення на рівні ґрунта, а краще із заглибленням в ґрунт. Дане насадження використовується лише для отримання ягоди в літньо-осінній період, тому дворічні пагони нам не потрібні.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково задавайте запитання та підписуйтесь на канал.